Дорогі друзі, це пиріг з карамелізованою грушею. Самий смачний пиріг, який я готувала. Подивіться, який ніжний бисквіт і який аромат від карамелізованої груші. Додивіться до кінця, запам'ятайте цей рецепт, готуйте, буде дуже-дуже смачно. Готую карамелізовану грушу. Взяла три грушки десь вагою, загальною вагою п'ятсот грамів, помила, кожну розріжу на чотири частинки, виріжу серединку, наріжу грушки скибочками. На пательні розтопила тридцять грамів вершкового масла, добавила сюди дві столових ложки цукру, розтопила і всипала скибочками порізані груші. Зараз п'ять хвилин десь я їх помішуючи потомлю так і виключу, залишу до остужування. Готуємо тісто. Беремо два яйця, можна три яйця. Збиваємо, збиваємо, збиваємо з цукром. Добавляємо сюди, сюди молока сто грамів. Збиваємо. І додаємо олії. Ну, десь сто, сто дев'яносто сто грамів. Продовжуємо збивати. Окремо готуємо, просіємо двісті грамів борошна. Тут у мене вже є розпушувач. І сюди ж додаю ванільний цукор. Ваніль десять грам, пачечку. Потім я це все змішаю з яйцями і молоком. І заміситься в мене таке тісто. Тісто вимісила міксером на середніх, невеликих оборотах. Потім поправила лопаткою і зараз перелью форму. В форму вилила тісто. Тісто повинно бути як густа сметана. Зверху Залила або розклала карамелізовану грушу і відправляю в духовку на сорок хвилин. Духовка нагріта до температури сто вісімдесят градусів. Пиріг з карамелізованими грушами готовий. Подивіться, як він запікся, на славу вдався, симпатичний. Поки йде сезон груш, поки будемо за різними рецептами готувати різні пироги. Прошу вас, підтримайте мій канал лайками, вподобайками. Чекаю ваших рецептів, коментарів. Підписуйтесь, будьте здоровенькі!